Ось пішла. Йопта, порогів нема. ДЖАГІ. Нормально так піднімає, до речі. Та так і ставте.
А?
Так і ставте.
Ставим?
Так. Ну, майже на ходу. Я відчіпаємо. Ну що ж, це Кімо, чи як воно, Чері. Так що, як бачили, привезли мені з Рави Руської таке Чері ДЖАГІ. Як бачили в Тіктоці, теж чоловік займається тракторами. Попалася йому така машинка і привіз він мені її. Ну, сказати, трохи страшнувато виглядає. На відео виглядало трошки ліпше. Вживу набагато страшніше. Дверей, по суті, живих немає. Титани хоча б цілі. Там не знаю, що ся робить. Мотор підіпхало догори. Ну, та відновлювати тут, ясне діло, що нема сенсу таку машину. Не такі гроші, щоб відновлювати. Ну, хоч по салону вона така живенька, хоч салон може продасться. Зараз чіпаю до зефіри і тягну на стандартне місце, де завжди ці всі машини вмирають. Ну що ж, заволочив її сюди, довелося тягнути як остатню суку боком її, але нічого, заволочив. Відкрив я цю фольгу, що називається колись капотом. І думаю, на що я її купляв, але нічого. Не перший раз вже такі удари були. Ні страшного, що бачу, мотор попханий, туди запхало всередину. Моторчик дворників добрий. Блок АБС, наскільки я бачу, теж добрий. Ще коробку не знаю, підіпхало догори, мотор підіпхало догори. Гідропідсилювач бачу добрий. А кондиціонерове хана. Ось така дира. Коротше, вже морозити точно нічого не буде. Ну, зато от сама проблема, що оцей шків не включається у багатьох. Але бачу, тут теж дротик обірваний. Що типу купляють не раз цей шківок. В інших машинах купляли. Ну, думаю, може хоча б цей шківок продам з цього кондиціонера, решта мусор. Радіатор кондиціонера мусор в алюміній, основний радіатор мусор. Ну, тут ясне діло, що мусор. Кажу, маю надію на живу коробку, живий мотор.
Якісь блоки. Оце фольга, це теж фольга. 4 титана одинакових. Це вже добре. Бачу, тормозні диски живі, на якісь супорта. Ну, коротше, продавати то не так і багато що є, але треба пробувати. По салончику, як бачите, є. А, він тріснув. Ну, це трісло, блін. Це що? Оце ціле. Теж, думаю, грошей коштує. Сідушки цілесенькі. Ну, то тут вже теж там що, регулятор печки, сама печка, руль, спідометр начебто живий. Кузовні нема, по суті, задній ряд гарний. Задня ляда ціленька. Це вже добре. Бампер, блін, коли грузили, пошкодили. Другого стопа теж немає. Колесо пробите. Таке, коротше, більше мінусів, ніж плюсів. Ну, що зробити, що зробити? Нема таких машинок в ідеальному стані. От, бачу, тут теж тормозний диск гарний. Єдина гарна дверка — це оця. Все, більше дверей добрих тут немає. Так, ключ не знаю, чи є. Ключа немає запалювання. О, блін, навіть замка не продам. Такое, спідометр якийсь є. І, по суті, все. По суті, піде тут порізка в металом кузова, хоча тут ваги нема. Балка піде на продаж, титани. І ось саме основне — це мотор. Хочу знати, що з мотором. Ну, це вже покаже вскриття. Покажу вам, як будемо розбирали. В цьому відео це дійсно. Її тримати тут не маю бажання, щоб вона тут стояла. Піде вона тупо на порізку, а кузовню стягну потім на низ. Буде там. Ну, по суті, процентів 60 це мусор. А решта це, типу, буцім заробіток. Ну, подивимося, щось зароблю чи не зароблю. Так що до наступної частини. Там будемо розбирали. Ну що ж, підрозібрав я трохи цього джагі-джагі. Виявилося, що? Ну, ясне діло, радіатор кондиціонера мусор. Основний радіатор мусор, але навіть на диво вціліли вентилятори. Вентилятор ціленький, цей взагалі цілесенький. Вентилятор основний і вентилятор кондиціонера. По мотору тут все ціленьке. Зламало, коротше, подушку коробки. Тут то фігня, то мелоч. Та подушка і так може нікому не дуже потрібна. Ну і то, що я бачив одразу по фотографіях, це кондиціонеру хана. Виломало.
Гідропідсилювач ціленький. Ну і як бачу, в Ланосі от був удар настільки, що було виломало аж стартер. А тут стартер ціленький, далі не дійшло. Ну, більше виломало підрамник, вигнуло аж догори. Ну, нема біди. Що, приїхав перетягувати джагі таким звіром, бо дуже далеко розетка аж там, а джагі аж тут. Коротше, дуже велика відстань, дуже далеко. Стягую його зараз туди до всіх машин таким драконом. Оце помощник. Коротше, поволоски тягну. Так, донизу. Потроху, потроху і тягнеться. Ну, тягнеться трохи боком, трохи отак. Нічого, зараз тягнемо. Що ж, Чері джагі вже на такому етапі. Зняв крило, трошки підрозібрав по мотору. Мінус дві дверки зняв. Зараз поступив заказ. Дві ступиці треба зняти. Чотири титана забирають. Ось такі сьогодні робота по джагі. Це вже теж мусор. Не потріб. Тут крило зняв і вже ступицю практично дознімаю. Так що хочу мотора скинути, але підрамник курче не дає. Ну що ж, розборка йде повним ходом, ступиці вже зняли, дверки вчора зняв, зараз знімаю другу сторону. Блін, саме більша проблема — це зняти мотор. Він ніяк не опускається вниз. Не знаю чого. Ну, зараз будемо пробувати ПС. Як зняти мотор, блін? Лучше б допробував зараз опустити підрамник. Не знаю, чи вийде, але пробувати. Що ж, день йде до завершення, нема часу то все знімати. Отже, мотор зняли. Прийшов сусід, поміг. Довелося, коротше, відрізати підрамник. Тут просто такі труби йдуть. Ну а що з нього? Він так скривлений, то його вже взагалі нікому не продасть. Мотор витягнув, коробочка. Така прикольна всередині, все. Невеличка коробочка взагалі, от, можна сказати, як два капця. Порівняно там, що з Ауді, то небо і земля коробка. Взагалі, здається, сцеплення, певно, ще рідне. Ну і видно, що мотор пробігу мало має. Думаю, що тут не більше, ніж, ну, до 150 це максимум пробігу. Так приємно розбирати, коли невеликий пробіг. Запчасті, от, наприклад, як цей стартер. Дивіться, ще оригінальний. Все ще оригінальне, рідне. Стартер, той генератор рідний.
Китайський оригінальний. От. Все ще оригінальне, все ще рідне. Каталізатор є. Реючка, дивіться, сухенька. Така виглядає теж ще не так, як в Volkswagen, що вона вже така, ну вже купа років, ну то 20 років, 30 в Volkswagen. То ще 2008 рік, що вона так досить свіжо виглядає. Ну, приємніше такі машинки розбирати. Так що розбираю далі я мотора і затягую, коротше, його на склад. Буде стояти на складі. От диски вже стоять, чекають. І також дві ступиці, так як ми домовлялися, ніхто нічого не відкручував, з колодочками. Диски ще такі грубі, що ще типу поїздять. Все так як. Все. Ну що ж, наступний день настав. Хотів вам зняти відео, яке я розбираю, але ніяк часу немає її розібрати, бо є закази на інші машини. От вчора коробку знімав з Джилі, а там заказали ще щось. Постоянно заказують з інших машин і немає часу дознімати. Хочу показати, що лишилося з неї. Рейка тут класна, не потекша, ну, взагалі не потекла. Ну, мотор ось тут. Мотор я зняв. Мотор видно, що невеликий пробіг, бо бачу, потьоків нема. Коробка в такому гарному стані, що невеликий тут пробіг, але пробігу провірити я не можу. Забрав підписник вже диски з неї продані, 4 штуки. Це буде 100 доларів. Продані дві ступиці в зборі, там теж виходить 100 доларів. Ну, це вже по суті 200 доларів я майже відбив з цієї машини. Ще лишається щось продати, там рейку, або мотор, або коробку, і машина окупиться себе. Все решта буде вже заробіток. Сідушки ці, бачите, без чехлів, гарні сідушечки, такі прикольні. Тут теж, ні, тут вже чехли йдуть, так, тут вже є чехли, ну такі акуратні сідушки, досить приємні. Ось руль такий дуже гарний, не затертий. Не знаю, чи щиток приборів працює, але треба буде його зняти, провірити, в якому він стані. Є магнітофон до нього. Ось такий магнітофончик. Куліса. Вже куліси не треба, навіть він код лишився. От. Печка, бачу, вціліла, моторчик по-любому цілий. Ну, на фотографії я бачу, що тут нема що брати. Ну, та і дійсно тут трошки таке. Але вже як є, так є, привезли. Я не люблю казати, везіть назад або ще щось. Дверка. Дверка права задня ціла, ну трошки має рижики понизу. І ця мертва. Задній багажник ціленький. Впирається в дах, не дає відкрити далі.
Стоповий кирдик. Цим дверам теж. Ні, от право ні, право теж має загнуту частину. Балка ціленька. Можливо, кому балку треба, може, теж ДЖАГІ Кімо має. Це таке ціле гідропідсилювач, там стартер, генератор я вже заніс на склад. Це все в дуже гарному стані. Ну, кузовня то вже так, кузовня то вже мертва. Ще маю надію стойки зняти, провірити, може, стойки добрі. АБС я зняв, моторчик цілий. Ну, самі трапеції вже, певно, погнуло. Так, трапеції вигнуло, а самі моторчики я його знімлю. Ну, сказати, не сильно багато є що заробити, не є сильно багато що продати. Ну, машину відіб'ю, ну, я ще щось зароблю. А так, щоб колосально заробити, то її треба було більш цілішу брати, щоб кузовня якась була, морда була. Ну, тут це все якраз і не вціліло. Як є, так є. Що ось такий обзор такої машинки. Буду ще шукати, можливо, ще якісь машинки появляться такого типу. Якщо у вас є подібні машини, навіть ось в такому стані, як ця, готовий я забрати на розборку. Через те, що всі ці машини тут і залишаються. Бачите, така Джилі, теж вже от. Тут кузова немає, дверей немає. Ну, зато коробка хороша, мотор добрий був, стартер, генератор. Ось таке ще щось заробляється, забирається. І, можливо, через який рік-два щось я із неї і зароблю. Так що, якщо вам було інтересне відео, не забудьте поставити лайк автору, підписку і ваші коментарі, чи би ви ризикнули взяти ось таке авто в розбор. Так що дякую всім за перегляд і до наступного відео.